Ростиславович Агро, Луцьк, Мамсурова. Значить, дивіться, купили, все добре, придбали трактора. Значить, ну, треба гонорового причіпа. Значить, зверніть увагу, навіть причіп один, там у нас є другий, вони стоять під накриттям, їх не заливає, вони не ржавіють. Значить, я вам презентую вкотре, нагадую, хто бачив, хто не бачив. Значить, у нас є причіп вантажопідйомністю, значить, 2000 кг. Значить, його повна маса спорядження 2330 кг. Значить, габаритний розмір його 3 метра, 3,40 довжина, висота 1650, 1260 і ширина 1650. Значить, внутрішні розміри його, значить, довжина 2,20, ширина 1,60 м, висота 40. Тобто, де-то він, об'єм його 1,5 куба, площа 3,5 метра квадратних. Ну, нормальний цей. Значить, тут, значить, що? Значить, бачите всі надписи. Значить, він є українського виробництва, крепкий, гарний метал з нього зроблений. Значить, швидкість до 30 км. Значить, він, звертаю вашу увагу, він на три сторони відкидаються борти. Назад, наліво і направо. Значить, другий момент, він піднімається. Значить, назад, бо є тут гідравліка, от є вхід на гідравліку. Значить, піднімається значить, циліндром, поршневим на 50 градусів. Ну, цього достатньо, щоб висипатись. Йому треба 17 мегапаскалів. Тобто, якщо звертайте увагу, в тракторі 20 мегапаскаль насос створює тиск гідравлічний, значить, все, ок буде працювати. Значить, по паспорту, значить, він піднімає 15 секунд, спускається за 10 секунд. Значить, встановлені шини на ньому 195 на 75 R16. Ну і відповідно, значить, продивіться, значить, заводські, звертайте увагу на крюк, значить, мощний метал. Я викладав відео вже про них своєму. Якщо когось щось зацікавить, я можу його позвонити на Viber, я вам перекину таке розширене відео, де ще більш детальніше я розглядав, навіть скільки чого можна перевести по густині його. Тому зважте, що Що треба їздити теж, все правильно, треба їздити, щоб були, виїжджати могли на трасу, бо всі турбуються про документи, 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 щоб їздити. Ну, але ж коли ви виїдете без належним чином оформлених документів на причіп, якийсь саморобний, будете мати такий самий штраф. А з цим причіпом ви не будете. Зверніть увагу, крепкий метал. Стойки, є можливість робити нашивки вам, щоб більше кубометрів перевозити. Тут сталь як мінімум четвірка, швеллер. Ну, теж порошкове покриття. Гарний колір. Український виробник. Теж є електрика вже тут, щоб на підготовлено все розведено. Даже вам поклали отакі, ви будете мати противідкатний колодочку таку. Ну все. Зважте. Це теж діло хороше. А не возити, десь якісь показують відео, від коні продали, а ці осталися цієї фури. І на них возять. Дерев'яні такі. Пора треба вже по-серйозному, по-гоноровому.